Після того, як в Україну почала надходити зброя від країн-партнерів у все більших кількостях, озвучується все більше версій щодо завершення війни.
Президент России сказал, что только предложенный нами вариант урегулирования в случае готовности Киева и его западных спонсоров позволит прекратить боевые действия.
В Інституті вивчення війни зазначають, що теорія перемоги Путіна полягає в тому, що Росія зможе нескінченно просуватись в Україні, що спонукає його до затягування війни для знищення української державності. Тому Захід має поквапитись із наданням Україні підтримки, необхідної для проведення операцій контрнаступу, щоб спростувати цю теорію перемоги Путіна та уникнути затягування війни більше, ніж необхідно для забезпечення справедливого миру. В першу чергу мова йде про дозволи використання американських оперативно-тактичних товстих ракет «Атакамс» по території російських військових об'єктів на оперативну глибину. Також про наступ можна вести мову лише тоді, коли в Україну надійде достатня кількість літаків F-16, які в першу чергу ліквідують перевагу росіян в повітрі, зведуть на нівець їхню можливість використовувати керовані авіабомби по лінії фронту, а також остаточно скинуть росіян з українського неба.
Путін відмовив Ердогану, судячи з усього, ну, як мінімум всі ітерації його спроб стати посередником, і це вже не вперше. І відмовив з кількох причин, але є дві найважливіших. Перше, він розуміє про те, що Туреччина фактично все, що може дати Росії, вона вже дає, і відмовитись вона від цього не зможе по одній простій причині, тому що вони заробляють величезні гроші на цьому посередництві і є одним із 5-6 країн, які найбільше заробляють на цій війні. З іншої сторони, таке посередництво зі сторони Ердогана в майбутньому може створювати достатньо серйозні проблеми для Путіна, тому що Туреччина різко посилюється як регіональний гравець не тільки в Чорноморському регіоні, але й перш за все на Кавказі. Тобто зараз одна з ключових історій – це посилення Туреччини на Кавказі. Ну просто я це все говорю, тому що ми живемо в глобусі України і живемо в лінійних рішеннях про те, що відмова Ердогану, хі-хі-ха-ха або ой-ой-ой, як погано. Тут насправді набагато глобальніша історія йде, і зараз відбуваються набагато глобальніші процеси навколо України, навколо нашого конфлікту, навколо нашої війни, і просто в світі його вважають конфліктом, і навколо всіх тих речей, які будуть уже після цього. Тобто люди вже починають мислити категоріями поствійна, тоді, коли ми, на жаль, змушені жити в епіцентрі.
Пане Вадиме, Росія намагається зі всіх сил псувати міжнародну атмосферу у всіх міжнародних інституціях. Ми всі пам'ятаємо ці славнозвісні перепалки, наприклад, Кислиці і Небензі, так? Але зараз, вчора була прийнята цікава заява, я от, правда, суть її не розумію, тому у вас запитаю, чому так сталося. Державна дума і Рада Федерації Російської вчора ухвалили спільну заяву про припинення участі російської делегації в роботі парламентської асамблеї Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Це ОБСЄ. Чому Росія покидає ОБСЄ і що це означає?
Ну, в принципі, в даному випадку вони ж прямим текстом вчора заявили про те, що завдяки цьому ця організація втратить 8% свого бюджету, а це достатньо серйозні гроші. З іншої сторони, вони демонструють про те, що ОБСЄ не являється якоюсь структурою, яка може врегульовувати конфлікти, допомагати в регулюванні конфліктів, і взагалі вона є ніким і звати її ніяк. В даному випадку ми повинні просто чітко розуміти, що політика Російської Федерації на сьогоднішній момент, але вона тягнеться насправді ще із, ну, як мінімум, із пізнього радянського періоду, вона зводиться до простої формули. Тобто, якщо ми не можемо когось налякати, ми повинні сіяти хаос і створювати конфлікти, які є більше медійними, ніж немедійними. Тобто ми повинні тримати себе в повістці себе, росіян мається на увазі, весь час в повістці дня. Тому в даному випадку вони створюють хаос навколо себе для того, щоб потім пробувати змушувати сідати з ними за стіл переговорів. Тобто вони вважають, що зараз вони натякнули на ОБСЄ, значить далі вони ж заявили, що ми будемо виходити із багатьох інших структур. І тут треба розуміти, що чітка позиція Російської Федерації – це те, що попередній спосіб вирішення проблем, який був запропонований Ялтинською конференцією в далекому 1945 році, він себе вичерпав. Знову ж таки, є російська лінія цієї історії, але вона не менш важливо розуміти про те, що саме так мислить Китай. І, власне кажучи, Китай добивається того, що потрібно переглянути результати Ялтинської конференції. Звичайно, не так, як це роблять росіяни, вони говорять зовсім інакше, вони працюють іншими методами. Але Китай, в принципі, зацікавлений в тому, щоб були переглянуті Ялтинські домовленості, ситуація в Організації Об'єднаних Націй і так далі, і так далі, і так далі. І тому, власне кажучи, росіяни йдуть як криголам в даному випадку, прив'язуючи до себе, в тому числі Китай, який вкрай важливий для Російської Федерації в постачанні фактично всього, що тільки можна придумати, і у збуті фактично всього, що може Російська Федерація надати. Тому тут багатошарова історія, точно так же, як і в попередньому вашому запитанні.
В попередній відповіді ви вже згадували про ймовірність одного посередника, про пана Ердогана, і ми чули вашу відповідь про те, що це, мабуть, не станеться. А давайте ще поговоримо про можливу одну кандидатуру в цьому посередництві. Мова йде про прем'єр-міністра Угорщини, який ошелешив нас, приїхав з візитом своїм, не був від початку повномасштабного вторгнення, та й, в принципі, десятки, 10, 12 років не був в Україні, і тут приїхав. Для чого йому був цей візит? І для чого йому посередництво?
Ну, я повторюсь те, що я говорив. Тобто, в даному випадку ситуація всередині Угорщини для Ердогана достатньо складна. Тобто він програв попередні місцеві вибори своєму опоненту Мадяру, і він, ну, між іншим, опозиція не є проукраїнською. Теж, щоб ми не жили в глобусі України, не вважали, якщо він проти Ердогана, то він за Україну, проти Орбана, значить він автоматично за Україну. Опозиція угорська на сьогоднішній момент старається максимально уникати будь-яких відповідей на українські питання. Але Орбан прекрасно розуміє про те, що якщо він стає посередником, в принципі, він має всі шанси в майбутньому забезпечити собі лідерство і свої партії на майбутніх загальнонаціональних виборах. Плюс у нього є достатньо серйозний конфлікт із Брюсселем. Якщо він стає посередником, значить Брюссель в даному випадку змушений буде закривати очі на дуже багато речей. Він прекрасно розуміє про те, що Угорщина стала одним із форпостів Китаю в входженні в Європейський Союз. Тобто, в принципі, якщо говорити про те, як зараз заходить Китай економічно в Європейський Союз, є дві, скажімо так, великі такі лапи, які обгороджують Україну. Тобто, з однієї сторони, це Росія, Білорусь, Польща, Німеччина, Франція. З іншої сторони, це Румунія, Угорщина, Сербія. Тобто, <clears throat> ну і далі вже на південь. Ну і третя частина – це сухопутний коридор, який є альтернативним до російського, це через Туреччину, далі на Грецію, далі на південь Європейського Союзу, південь Європи. Тому з цієї точки зору Орбан розуміє про те, що він може бути цікавим і для Москви, він може бути цікавим і для Китаю, але в нього в пазлі не складається одна історія, чи він цікавий є Україні, чи він буде цікавим Україні. Тому з цієї точки зору, ну, ми повинні чітко розуміти, що він може стати одним із тих посередників, за якого будуть ратувати з однієї сторони Росія і Китай, З іншої сторони, тут, якщо в принципі він буде неминучим посередником, якщо дійде до переговорів, тут я знову ж таки повинен говорити дуже багато якщо.
Угу.
Але якщо до цього все це доходить і він стає таким посередником, а він має всі шанси, нам просто треба розуміти, як нам викручувати руки Орбану для того, щоб викрутити максимально позитивні історії для себе, виходячи саме із внутрішніх проблем, які є на сьогоднішній момент у Орбана в Угорщині.
Почули вас, пане Вадиме. Спасибі величезне, що приділили час нам і нашим глядачам. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Вадим Денисенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.